І зараз я пропоную вам легку таку медитацію. Прошу вас прийняти зручну позу. Можете лягти, вкритися, можете сидіти. Ця техніка може використовуватися щодня для психоенергетичного відновлення сил організму в експрес-режимі. Її можна застосовувати вдома, перед сном або після пробудження, у громадському транспорті, під час перерви на роботі, тоді, коли вам захочеться дуже швидко відновити нормальний стан свого тіла та спокій душі. Почнемо. Закривайте глаза. І зараз ми починаємо процедуру підживлення вашого організму. Процедуру, яку можна використовувати на ваше бажання і навіть щодня. І починаємо ми її з того, що зараз, заплющивши очі і розслабивши всі м'язи свого тіла, надавши їм м'якості і комфорту відчуття, ми поринаємо у темний мислений простір. Коли ви заплющуєте очі, воно само собою виникає перед вами і навколо вас. І ви знаходитесь у самому центрі цього уявного простору. Воно нескінченне і воно є абсолютно безпечним. Воно наскільки велике, наскільки це вам потрібно. І зараз у цьому уявному просторі виникає генератор енергії. Це генератор, який дозволить отримати необхідну кількість тієї енергії з тими властивостями, які потрібні вашому організму. Ваш організм візьме з цієї енергії тільки ту її частину, яка потрібна в ньому в цей час і в цій ситуації. Виглядати генератор може як завгодно. Не концентруйтеся на його зовнішньому вигляді. Він з'являється і починає свою роботу з того, що починає випромінювати потік енергії червоного кольору. Ця енергія насичена всіма можливими варіаціями тону, відтінками червоної гами кольорів, кольори благородного пурпуру, кольору червоної троянди, кольору ранкової зорі, малинового кольору вогню.
Всі ті відтінки, які можуть уявити вашу уяву і реалізувати вашу підсвідомість. І цей потік червоного кольору потужним, сильним, м'яким і дуже гарним променем просочує ваше тіло. І в ньому залишається те, що потрібно для вашого тіла саме з червоної гами кольорів. Відчуйте ці якості червоного кольору: рішучість, витривалість, добру та мудру силу, творчу міць. Відчуйте, як зміцнюється ваш імунітет, як збільшується бажання жити повним та насиченим життям. І зараз, огорнувши ваше тіло ззовні, проникнувши в нього всередину і віддавши всі якості, які потрібні вам, з червоного кольору, цей потік поступово вичерпується. І генератор починає замість червоного випромінювати оранжеве світло. Помаранчевий колір так само багатий різноманіттям відтінків. Це колір екзотичного апельсина, колір стиглої моркви, це колір тієї ж ранкової зорі, але вже більш розкритої і сильної. Помаранчевий промінь огортає ваше тіло повністю, з голови до ніг, приємною теплою хмарою. І цей промінь помаранчевого кольору проникає у кожну клітинку вашого тіла і віддає ту частину своєї гами, своєї сили, яка потрібна вам і саме зараз. Ви відчуваєте, як зростає ваша інтуїція, як сміливо та легко формуються та втілюються в життя ваші мрії. Світ навколо вас стає теплим і безпечним, як це і передбачає помаранчева енергія, що лється на вас, і ваше тіло бере потрібну йому частину помаранчевого променя. Поступово оранжевий колір замінюється жовтим. Це колір сонця, колір соковитого лимона, колір кульбаби, що розпустилася, колір стиглих колосків пшениці і колір березового листя на самому початку золотої осені.
І цей промінь яскравого, жовтого кольору починає огортати ваш організм і так само починає пронизувати кожну вашу клітинку, залишаючи в кожній клітинці те, що потрібно організму саме зараз, те, чого не вистачає, і те, що дозволить вам стати більш повноцінним, більш насиченим, сильнішим і чутливішим до навколишнього світу. Жовтий колір наповнює вас легкою та світлою радістю, дає відчуття тепла, зміцнює вашу віру в найкраще, приносить у вас радість. Жовтий колір виконав своє завдання. Він вичерпується, і генератор, який ви створили, починає випромінювати зелений колір. Зелений – це колір природи, колір життя, колір доброї сили. Він трохи прохолодніший, ніж попередні кольори. І ця прохолода приносить вам таке задоволення, якого ви, можливо, вже давно не відчували. Зелений колір трави, колір листя, колір усієї нашої природи. І цей зелений промінь проникає у вас і дає вам силу та бажання жити. Зелений, потужний зцілювач. Він нормалізує всі процеси у вашому тілі, знижує високий тиск. І ви відчуваєте, як з хвилями зеленого кольору вами починає керувати мудрість і здоровий глузд, як стає рівним і прямим протягом вашого життя. Зелений промінь залишає у вас ту частину своїх різноманітних відтінків кольору, яка потрібна вам, а потім він слабшає та зникає. І замість нього з'являється промінь блакитного кольору, кольору неба, кольору води в річці на світанку.
Кольори найчастішої зимової криги, кольору блакитної незабудки. Він прохолодний, але він дуже сильний і цілющий. Він заспокоює, охолоджуючи ваше тіло і неспокійне серце. Починає битися рівно, коли в нього потрапляє цей цілющий, чистий, гарний блакитний промінь. Ваше дихання стає рівномірним, кожен вдих приносить відчуття свіжості, а кожен видих – відчуття спокою. Цей промінь блакитного кольору огортає вас повністю і пронизує вас від маківки до ніг, до п'ят і до кінчиків пальців на кожній нозі. І ви відчуваєте, як ця хвиля легкого блакитного кольору залишає у вас те, що вам потрібне саме зараз. Блакитне світло замінюється променем синього кольору, наскільки потужним, що в деякі моменти воно нагадує ультрамарин. Це колір загадкових морських глибин, безкрайнього вечірнього неба. І цей потік того кольору, який допомагає вам чіткіше думати, ясніше мислити, розуміти взаємозв'язки між усіма речами та подіями, що відбуваються навколо вас. Ви насичуєтесь цим синім кольором, він дає вам все, що вам потрібно. І замінюється останнім потоком фіолетовим. Кольори фіалок, кольори темного бузку, кольори нічного неба. Цей потік пронизує вас. Він завершує процес підживлення, процес відтворення у вас тих якостей, які притаманні повноцінному, сильному, здоровому, щасливому тілу. Адже щастя – це не лише духовний компонент. Щастя може відчувати і організм. Зараз ви, поринаючи в цю хвилю фіолетового кольору, розумієте, що це щастя, яке фізичне, тілесне. Цей потік відроджує розуміння того, що ваше майбутнє світле, ваша душа мудра, ваш дух вічний. І зараз потік фіолетового кольору, зробивши свою справу, поступово слабшає. І ось він уже зник зовсім. І генератор завершує свою роботу, виділяючи з себе енергію чистого білого кольору, такого як сніг, що тільки но випав. Вона огортає ваше тіло, і вона закриває ваше тіло, вашу ауру білим, чистим, що містить все, шаром, який дозволить зберегти те, що ви зараз отримали, і який буде захищати вас від тих зовнішніх впливів, з якими ви, напевно, зіткнетесь. І ось ця біла оболонка, що захищає вас, створена, закріплена. Зараз ви захищені від усього, з чим можете мати справу у нашому непростому житті. Захищена повністю. І на цьому генератор завершує свою роботу. Він просто зникає. Зникає доти, коли він з'явиться знову, коли ви його покличете для проведення потрібної вам роботи. Зараз я порахую від п'яти до одного, і ви повернетесь в своє текуче теперішнє. п'ять, чотири, три, два, один. Ви тут і зараз. Починайте потихеньку рухатися, розплющуйте очі і в новій якості приступайте до виконання своїх звичайних обов'язків.